Так, от Екатерина Великая завоевала Крим. Справді завоювала Крим. Там было малочисленное население. Малочисленное население. В Криму жили хто? Кримські татари. Цих самих кримських татар тепер, в двадцять першому столітті, в сусідній Туреччині налічується близько п'яти мільйонів кримських татар. І трошки, трошки їх є ще в Криму. Ну, як трошки? Ну, тисяч двісті. Тисяч двісті.
Да, ось перепис дві тисячі першого року, двадцять та десять з половиною відсотків вони складали, вибачте, це е, двісті сорок, двісті сорок п'ять тисяч з невеликим гаком, може трохи більше, да.
Ну, там два мільйони, да. двісті сорок п'ять тисяч. Ну, зараз тепер уже, мабуть, триста тисяч, да? І уявіть собі знову, я вже в кінець того коментаря хочу сказати, відбувся референдум, дев'яносто вісім відсотків населення проголосувало за приєднання Криму до складу Росії, дев'яносто вісім відсотків. А куди ж ділися оці самі триста тисяч кримських татар? Вони що, голосували за приєднання до Росії? Вони з набагато більшим задоволенням голосували б за приєднання до Туреччини.